Сьогодні ми їдемо в гості до нашої випускниці, дуже особливої випускниці, тому що лише рік тому вона змінила в корінь своє життя і за цей рік зробила дуже великий ривок. Хочу поділитися для вас з вами її досвідом, тому що це буде дуже корисно і натхненно для тих, хто тільки думає про те, чи змінити свою професію і перейти в перукарство, та для тих, хто тільки починає свій шлях і подивиться на цей досвід і може щось для себе візьме корисне.
По жизни было.
У вас тут гарно, тепло, гарно.
Тепло. Как Женя.
Ти, Ілія?
Я.
Так, усім привіт! Сьогодні ми в гостях у моєї колеги Юлії Баришнікової, до шляху якої я трошки причетна і цим дуже пишаюсь, і хочу дуже сильно вас з нею познайомити, тому що її шлях дуже крутий, дуже натхненний. Привіт! <laughs> Дякую, що ти згодилась нас прийняти, тому що зараз грудень, зараз дуже багато всіх записів, і насправді виділити час на таку зустріч – це дуже цінно для мене. Дякую. Юль, розкажи, будь ласка, як давно ти в професії?
Ну, в професії я, можна сказати, недавно для такої професії, але я працюю кожен день, 365 днів на рік. 2 роки.
Скажи, будь ласка, ким ти була до цього і як ти взагалі прийшла до того, щоб змінити професію? Тому що для мене це взагалі складно, дуже. Я не уявляю себе в житті взагалі в іншій професії. Я людина однієї професії з 17 років і на все життя. І для мене, взагалі в мене люди, які в якийсь момент вирішують змінити свою долю і просто перевернути весь свій життєвий момент на 360 градусів, це викликає захоплення. Як ти до цього прийшла? Це було раптове рішення, чи це було якось так обдумано, щось трапилось? Як це було в тебе?
Ну, раніше я працювала, в мене був маленький бізнес, так сказати, у торгівлі. А потім це стало вже відходити, відходити, і я розуміла, що дитина вже виросла, і мені треба щось двигатися далі. И тут обычный день, сижу дома на диване и думаю: боже, чем мне заниматься дальше? Что я вообще <laughs> хочу в этой жизни? Где мне себя найти? Это был, кстати, 2018 год. И тут меня осеняет. Я хочу быть парикмахером. Мне так нравятся волосы, мне так это все нравится. Звоню маме и говорю: мам, я, наверное, пойду учиться на парикмахера.
Ну, там пауза, мама такая: "Ну окей, давай, <laughs> иди учись". Нашла курсы в Запорожье, там, ну, вообще, чтоб хотя бы я ж вообще ноль была, я вообще не понимала, ни ножницы, ничего не держала. Пошла на эти курсы, закончила их, полностью получила с нуля. Мне очень понравилось, я прям кайфовала, бегала туда, занималась, я бы там и жила на этих курсах. Мне просто вот нравился сам процесс. Стричь, красить. И я получила азы там. И вот так вот поменялась моя жизнь.
І ти після того, як ти вивчилась, ти пішла одразу працювати, чи що було далі?
Ну, як працювати? Я почала там вдома знайомих стригти, красити, навчалась, навчалася постійно. Я постійно якісь там брала майстер-класи, курси, дивилася, мені все хотелось больше, больше информации. Прямо тут мне нравилось, я жила этим. Потом я забеременела, <laughs> потом я родила ребенка, потом война. Мы уехали в Польшу. Я в Польше тоже, помню, сижу там на берегу Балтийского моря. И думаю, ну мне же это нравится. Я и в Польше там всех красила, своих знакомых. И сидела в интернете, начала искать дальше мне куда идти, где учиться. Надо, думаю, приеду в Запорожье. Понимаю, что у меня маленький ребенок, куда-то в другой город я поехать не могу. В Запорожье мне тоже говорили, что нет нормальных школ, ничего ты не получишь здесь знаний.
Угу.
Я там позвонила одному учителю, ну, написала, пообщались, поняла, что нет, это слишком дорого для меня было на тот момент, там заоблачные деньги были. <laughs> Тут пауза.
І. І.
Притрушенная тысячами долларов за колористику. И это просто колористика без техник и всего остального. Это все отдельно, там еще плюс $500 седина, плюс $500 сложной техники. Я приехала в Запорожье, начала дальше смотреть. Я заходила на разные страницы, искала мастеров у нас в Запорожье. Именно классных мастеров, действующих, которые там работы мне их нравились. И думала там, ну, искала, искала, думала кому-то написать, прям чтоб я лично заплатила, и человек меня взял и натягал, потому что как бы азы я понимаю, но мне не хватает именно знания.
Угу. Практика.
И знания, и практики.
Угу.
Просто самой там я не смогу это все, ну, снять там и начать работать. Нет, мне постоянно нужны знания, я хочу знать, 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 чтобы потом не было всяких факапов с людьми уже. Я искала, искала мастеров, я не знаю как. Тут мне выскакивает эта маленькая блондинка, такая вся красивая, такая у нее вся школа красивая. Я думаю, почему я этого не видела, что там, оказывается, школа есть, все так красиво. Я сразу написала, узнала за курсы, мне все подробно расписали, какие курсы, что есть. Я написала, что я не новичок, но при этом мне не хватает знаний, и я хочу именно научиться, хочу научиться, хочу работать, понимать, о чем я не пожалела.
Це дуже добре. Тому що моє наступне питання було: от зараз, після того, як вже пройшов час, да, після того, з чим тобі довелося стикнутися, зі всіма складностями, з початком, і ми зараз про це більш детально поговоримо, бо це дуже важливо. Чи не жалієш ти, що ти все ж таки вирішила повернутися в професію і почати спочатку?
Не, вообще не жалею, потому что каждый день я балдею от работы своей.
Воно того варте.
Да, я просто балдею, я кайфую, я устаю, но я все равно, я счастливая и довольна, что я работаю.
Це дуже круто,
И у меня, кстати, нету мысли, почему я этого раньше не сделала. У меня всегда вот так, как оно должно быть.
тому що ти розумієш, що був якийсь досвід, і з цим досвідом ти вже прийшла іншою людиною, тому що так потрібно. Я дуже завжди на це звертаю увагу, і насправді я ж теж 23 роки вже працюю. І лише там 5 років тому ми відкрили школу, відкрили навчання. І я раніше думала, чого раніше я цього не робила, тому що була не готова до цього морально. І все в той час, коли потрібно, щоб воно сталося. Юль, як давно ти закінчила курси, наші курси?
Год назад,
Ну, так, трошки більше.
именно колористику 1,5 года назад. Потом я еще обучалась отдельно на стилист женских, мужских стрижек.
А, ну так, ну тоді стрижки рівно рік.
Год.
Так, і як пройшов після того твій шлях? Бо взагалі мені дуже цікаво, як проходили курси, що було складним, що було легшим, якісь моменти, можливо, тобі запам'яталися. Поділись.
Но мне было тяжело только единственное совмещать курсы, работу и семью.
Тому що Юля в нас примудрилася <laughs> піти працювати, не завершивши курси, і піти працювати не аби куди, а в салон преміум класу нашого міста. Тому ну, це сказати, що ти авантюристка, нічого не сказати.
Я просто дала объявление на Work.ua, думаю, посмотрю рынок этот, как там по работе. <laughs> Написала, как есть, там все тоже без брехни, без ничего. И меня взяли на работу, а тут еще курсы, а там еще вторые курсы повышения. И в итоге я работала, училась, и муж говорила: ну сейчас чуть-чуть, я сейчас вот еще курсы закончу, останусь только работать. Ну сейчас еще чуть-чуть курсы закончу, останусь только работать. Потом я решила идти на чемпионат. Сейчас еще чуть-чуть, я говорю, чемпионат пройдет, вот эта подготовка пройдет, я только буду работать и буду дома.
Хорошо, хорошо. Потом открываю студию. Ну, сейчас вот сейчас еще студия и работа, и все прекратится. И так до сих пор он ждет, что я буду дома.
Ага. Це ми не будемо казати, але це вже назавжди. Жінки-перукарі – це особливий вид жінок, і їхні чоловіки, якщо вони це витримують, ці люди заслуговують взагалі на якусь нагороду. Знаю зі свого досвіду. На начальному шляху дуже важливо не здатися. Тому що стільки багато випробувань, навіть не просто страх щось зробити не так, а люди, з якими ми працюємо. І буває помилки не від того, що ти щось зробила не так, а від того, що ти неправильно скомунікувала і віддала руль. В мене була дуже складна ситуація. Це я була вже на оренді крісла, і мені мої клієнти їй мене порадили. Вона прийшла і потрібно було одразу відмовити. Але я тоді ще не мала такого досвіду, мені хотілося всім надати послуги, всіх там, не знаю, довести, що я чарівниця. І вона прийшла з першою базою на мілірування в білий. І мене повинно було насторожити те, що вона прийшла і сказала: моя майстер, вона там що-то з нею случилось, вона, коротше, їй відмовила. Я, добрий самаритянин, кажу: ну давайте. І я їй, на якому ви будете мене окиснику фарбувати? Я кажу, 9%. Ні, на 12-му. Я їй зробила все одно на 9. А яким чином ви будете обирати пасмо? Ну, коротше, треба було одразу їй сказати: йдіть з Богом. А я цього не зробила. І потім, звісно, вона вийшла рудими пасмами, вона мене проклинала, казала, що зараз я де ваша керівниця? Я кажу, я тут керівниця, тому я вас даже, якщо ви зараз не вгаманітесь, я вас даже навіть сушити не буду. Коротше, ми закінчились на тому, що я її послала нахер, а вона мене пообіцяла облити кислотою. Була така тема у тебе, чи що? Чи були в тебе такі ситуації? Бо насправді вони найбільше дають досвіду, і в мене навіть є учні, які не змогли працювати далі. Тобто вони стикнулися з декількома такими ситуаціями, і все, і вони склали ручки і більше не працюють. І це дуже страшно, сумно для мене. І тому мені хочеться показати, що це буває скрізь, в кожного, і цього не потрібно боятися, потрібно вчитися на цих людях і далі робити висновки.
Ну, работа с людьми — это всегда тяжело.
Так.
Всегда тяжело. <laughs> Из последних <laughs> приколов. У меня две клиентки. Одна клиентка, она работает мастером маникюра. И вторая девочка у нее обслуживается, делает ногти. Одна девочка пришла, вот эта мастер маникюра, ко мне покрасилась. Мы ей сделали рассветление пряди, у нее каре, там чуть-чуть рассветлили.
Через несколько дней пришла та девочка, но мы с ней договаривались изначально давно, что мы долго думали, у нее там темные волосы длинные, она говорит, я хочу светлее, что-то придумать. Я говорю, сейчас я в Италию съезжу. Кстати, я в Италию ездила <laughs> благодаря конкурсу. Я говорю, если в Италию съезжу, новые техники узнаю, приеду, что-то придумаем. И вот получается в этот момент, где-то через неделю я ее крашу и тоже делаю расцветление. Но мы там ей сделали контуринг. Тут я выставляю ее у себя на странице, та первая мастер маникюра. Начинает мне выписывать о том, что какая я, как я имела право красить ее так же, как меня. Но я такого в жизни не видела, чтобы мастер покрасил одинаково двоих. Я пытаюсь объяснить о том, что у вас разные волосы, у вас разные цвета.
Це взагалі просто техніка.
Ну, я говорю, а она все равно продолжает, что я не имела права ее красить, как меня. Она теряет своего клиента, она говорит, я ее больше <laughs> принимать не буду.
Кошмар.
Я ей пытаюсь объяснить о том, что я мастер, ко мне приходит клиент, он говорит, как его красить, мне все равно на то, что вы там общаетесь, не общаетесь, как вы там, что.
Ну да, це ваша справа.
Да, вот такой был прикол.
Ну це капець взагалі.
Это пиздец.
<laughs> Мені запам'яталася людина, яка на першому занятті, при першій нашій зустрічі сказала: «Привіт, мене звуть Юля, і я буду крутим колористом і буду обов'язково йти на чемпіонат». Ну що, я дивлюсь, мрія збулась, так?
А еще я буду в твоей школе преподавать.
Так було? Так казав?
Да, ты сказал, что ты откроешь университет для обучения вот этого всего. Я говорю, я у тебя буду учителем.
О, добре, значить, будеш викладати замість мене. Ти кастинг. <laughs> Скажи, як це було? Чи було воно варте того, цих нервів, Боже, і всього-всього-всього, що стоїть за цими кубками і медалями?
Ну, конечно, оно было варто. Мне изначально, когда я пошла туда, думаю, господи, ну хоть бы какую-то медальку получить. Я не думала даже за кубок, ничего. Мужу говорю, если я не выиграю ничего, я украду у кого-то кубок, сфотографирую и скажу, что это я победила. А потом, когда я победила, и снимаю ему видео, ну, звоню по видеосвязи, говорю, Денис, смотри, кубок я победила. Он говорит, у кого взяла? Я говорю, нет, это мой, честно, это мой.
У кого отжала, признавайся.
Он не верил до конца, что это мой.
І як воно?
Круто.
Розкажи мені більш детально, в тебе було теж дуже цікаво. Ну, це взагалі ціле життя чемпіонат. Ось мені цікаво твої якісь переживання почути. Круто, це вже як ну, результат. А як воно було зсередині? Страшно, емоційно, в якийсь час, може, ти вже пожалкувала, що ти вписалася в цю ідею, чи займає воно час? От, ну, от взагалі зараз же дуже багато людей до мене теж приходять, вони вже записуються на майбутній чемпіонат. І я хочу твою оцю думку.
Очень тяжело было на самом деле. Я каждый раз, ну вот как только я вступила в это, начала готовиться, думала, зачем я это делаю? Господи, нафиг оно мне надо? Столько всего. Это очень тяжело. Это надо, ну прям это все собрать, все организовать. Ночами не спишь, ты переживаешь. Ну, я не рассчитывала серьезно какую-то победу там. Думаю, ну вот это покрашу, пусть будет, хотя бы там, может, седьмое-восьмое место займу, там еще что-то, там еще что-то. Тут, ну, уже главное добить до конца, да участвовать, потому что конкуренция большая, уровень чемпионата высокий, там, ну, не просто это какой-то там мини-чемпионат, там реально высокий уровень, очень тяжело все это продумать образ от нуля, там, от обуви, прически, макияж, всех людей сгруппировать, модели этих.
Так, моделі це дуже важливо.
Да, все это продумать. И на это много времени, много денег, много сил, нервов, здоровья. Я помню уже последний раз, когда перед, ну, там, буквально за 2 дня до выезда, думаю, господи, чтобы я еще хоть раз в жизни в этом участвовала, а мне моя маникюрщица Вика говорит: «Юля, от побачиш, приїдеш і скажеш, я ще раз піду». И так и вышло. Я приехала, она говорит: «Ну что, ты еще будешь участвовать?» Ну, конечно!
Скажи мені, ти взагалі для чого йшла на чемпіонат? От для чого воно тобі було? Просто щоб було, чи ти розуміла, що ти якось зможеш його монетизувати?
Ну, нет, у меня никогда не было цели что-то монетизувати. Так, кстати, плохо, надо мыть.
Ну чого? Це теж
Но мне было просто даже... Мне хотелось попробовать что новое. У меня вот этот девиз: страшно, надо туда идти. Страшно, иду.
це був виклик собі.
Да.
Ну, ти його дуже круто пройшла. Я вважаю, що цей екзамен тобі вдався.
Дякую. Я помню, когда я покрасила блондинку и думаю, да ну я ничего на нее не ставлю. А мне Женя говорит: «Нет, ты себя недооцениваешь». И я это на всю жизнь запомнила, что ты себя недооцениваешь.
Ну так, я.
Я часто слышу от клиентов: «Ты себя недооцениваешь».
Ну, бачиш, якщо тобі зовнішній світ це повторює, мабуть, так воно і є. Треба дослухатись вже нарешті.
Да.
А клієнти, твої клієнти, вони взагалі якось відреагували на твої перемоги?
Конечно, очень многие вообще за меня болели, там писали: «Юля, ты лучше». Очень много людей. Я столько поддержки услышала, ну, там и на работе меня все поддержали, там родные, то понятно, там и знакомые. А вот клиенты очень многие прям так щиро были рады за меня.
Я знаю, що навіть керівниця твого салону прийшла тебе підтримати на сам чемпіонат.
Да.
Це дуже круто, це її велика повага взагалі, що вона так тебе вшанувала.
А тепер мінуси нашої професії.
Давай.
Я ночами не сплю.
Я отработаю целый день, лежу потом полночи и думаю, все ли ей понравилось, все ли было хорошо, а там надо было дотянуть, а там надо было докрасить. Боже, а там что-то я постоянно переживаю, потом, когда этот клиент приходит: «Юлечка, мне так все понравилось, так все супер было». А я-то всю ночь думала, что, господи, что я там сделала, как жалко этого человека, что я ему сделала. Второе. У меня пальцы парализуются, <laughs> у меня немеет рука, у меня судороги хватают. Третье. Вы не видите свою семью.
Ой, это да.
Дети прибегают: «Мамочка, любимая», и все убегают. То, что я работаю рядом с домом. Четвертое.
На свиданку, да, дети прибегают?
Мгм.
Как в фильме.
Да, он вот так прибежит, вот так возьмет и убегает. И муж там стоит такой, блин, он злая, сейчас будет орать. Муж подъехал мой на моей новой тачке. <laughs> Настригла. Да, минус еще один.
Это...
Какая-то проблема.
<laughs>
Муж бабки. Я говорю: да, ну в красителях там во всем. Где, блядь, где бабки?
Да.
У меня нет бабок.
Ми так і живемо все життя. Ви думаєте, де які гроші в нас салони? Не на мою зарплату.
Хотя, это не на камеру, но, блин, ну реально бабки зарабатываются хорошие.
В оборот. Это просто є люди-перукарі, які не вкладають в себе.
Да. А я постоянно что-то беру, беру, беру в знания, фарбники, в уходы.
Угу.
Я постоянно это все, чтобы новое, лучшее, пробовать, пробовать.
Треба вчитися це контролювати.
Все найкраще нашим клієнтам.
Да, але це потрібно вчитися контролювати. Тому що робота повинна приносити гроші.
Да.
Гроші – це ресурс для відновлення, для натхнення, для того, щоб ти розуміла, для чого ти працюєш. Треба себе балувати теж. У нас така робота, коли ти дуже відкрита, але насправді дуже закрита. Ну, типа, ти така і вашим, і нашим, а насправді ніхто нічого не знає, що в тебе в душі коїться і які в тебе проблеми.
Мгм.
Це теж треба вчитися робити.
Да. У меня дядя погиб, я пришла и улыбаюсь, стою, отработала весь день со всеми. Вот я никому не дала знать, что мне там рыдать хочется. Котика похоронила. Утром пошла его в 8 утра усыпила, 19 лет жил со мной, пошла дальше работать. И со всеми улыбалась, и все прекрасно. Вечером пришла и рыдаешь.
Це комунікація.
Да.
І потрібно вміти розділяти роботу і свої душевні відчуття, тому що люди приходять до нас відпочивати, вони хочуть поділитися своїми якимись проблемами, їм не завжди цікаво слухати, що ти там ниючий майстер, стрижеш і ниєш над душею.
Да. Мгм. И даешь энергетику ему.
Да, вони повинні відпочивати та йти з якимось натхненням, енергією, а не притрушеними відчуттями.
Мгм.
Я дуже тобі вдячна, що ми з тобою сьогодні все ж таки змогли зустрітися, тому що не всі можуть зараз виділити час. І вдячна тобі за те, що ти з нами завжди на зв'язку. Я тобою пишаюся, ти одна з наших найкрутіших випускниць.
Дякую.
І сподіваюся, ще через рік ми зустрінемось з тобою, і вже в тебе будуть інші надбання, інші новини, ти зможеш поділитися з нами ними. І ми так само в теплій атмосфері про це все поговоримо.
Дякую.